Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в гості завітав зайчик, вухастик. Він зібрався на прогулянку, але щоб не застудити свої гарні вушка, зайчику що потрібно вдягти? Так, теплу шапку, вірно. Але його шапочка зовсім не яскрава, вона йому не подобається, він не хоче її носити. А давайте сьогодні йому допоможемо та розмалюємо шапочку. Пропоную сьогодні розмалювати ось таку шапочку. Вона складається з бубону, центральна частина та відворот. Розфарбовувати шапочку ми будемо цяточками, вони червоного кольору. Розфарбовувати ми її будемо пальчиками. Цяточок багато, погляньте. А ще я зробила ось такі хвилясті лінії. Вони жовтого кольору. Вгору вниз, вгору вниз виходить хвиляста лінія. Подивіться, у мене є шапочка, її допоможуть вам зробити дорослі з аркушу білого паперу. Також у мене є серветка, фарби червоного, жовтого кольору та пензлик. Фарби ви можете взяти будь-якого кольору. Почнемо прикрашати. Беремо пензлик, занурюємо у фарбу, у мене жовтого кольору, та робимо хвилясті лінії. Подивіться. Прикладаємо, притискаємо та ведемо хвилясту лінію. Ще раз притримую шапочку, пензлик прикладаю та роблю ось таку хвилясту лінію. Подивіться. Вгору вниз, вгору вниз. Пам'ятаємо, малята, тримаємо пензлик ось так трьома пальчиками, подивіться, і ведемо хвилясті лінії. Тепер прикрасимо шапочку пальчиками. Беремо наш пальчик, занурюємо у фарбу червоного кольору та ставимо ось такі відбитки. Подивіться. Занурюємо та прикрашаємо ось такими відбитками нашу шапочку. Подивіться. Фарби можуть бути різних кольорів. Ось така шапочка вийшла у мене. Не забуваємо витирати ручки серветкою. А тепер, малята, буду дуже-дуже чекати на ваші роботи. Зайчик дякую нам за допомогу. До нових зустрічей, малята!